Бізнес – це таке ж життя, не відокремлене від сьогодення. І у бізнесі працюють такі ж звичайні люди, іноді не впевнені у собі, але які намагаються цього не показувати. І тоді шукаються шляхи зовнішньої допомоги, психологічної допомоги у вигляді певних кроків, які перетворюються на психологічні пастки для бізнесу. Тобто, якщо ми не зробимо ці дії, то наш бізнес буде погано розвиватися. Перша психологічна пастка – це долучення до трендів. І неважливо, чи той тренд підходить до вашого сегменту бізнесу, чи він точно додасть ефективності. Це і про танці у тиктоці більшістю мереж, про які я вже згадував у попередніх відео. Це і занурення у штучний інтелект без повного розуміння логіки, а що ж він додасть в бізнес. Це і залежність від лайків у соцмережах та показника NPS, але усе це не має відношення до реальних показників збільшення товарообігу та покупців. А про NPS то окрема тема, показник, який дозволяє іноді департаменту маркетингу прикрити реальну картину стану бізнесу компанії. Друга пастка – це дослухання до так званих лідерів думок, які можуть навіть бути просто теоретиками, які щось бовкнули, але ж ви його часто десь бачили, його навіть десь запрошують на інтерв'ю. Невпевненість проштовхує думки бізнес-теоретиків у ваш бізнес. І починається реалізація сумнівного рішення, частіше й витратного та неефективного. Третя пастка – книги. Це майже прирівнюється до попередньої, але тут спрацьовує ще тиск спільноти. Усі це читають. Це так всюди продають, це навіть потрапило у топ улюблених 5 книг якогось там вуйка від бізнесу. І, звичайно ж, дивна фраза «себе треба прокачувати». То знов-таки про невпевненість у своєму світогляді та недопрокачуваності. Так, книги потрібні, але не тому, що маємо слідкувати за чиїмось інтересами, а просто тому, що це в першу чергу нам цікаво. За останні років 10 знайшов, може, 3-4 книги про бізнес, які були з новою інформацією, але кардинально на світогляд у бізнесі не впливали. Більше інформації я отримую із західних мас-медіа, це і статті, і аналіз реклами, яка розміщується в них. По рекламному макету можна проаналізувати і про стратегію компанії. Четверта психологічна пастка – це бізнес-заходи, семінари, конференції. Уявіть собі учасників такого напрямку діяльності. З однієї сторони, це організатори, їм треба нагнати що більше людей. Ви – їхнє джерело надходження грошей.
Вам вкидаються повідомлення, як корисно послухати тих і тих, як ви станете ефективними. Ну і друга сторона цієї діяльності – ті, хто виступають. Ну, навряд чи в них є пряме та відверте бажання ділитися чимось з вами. Іноді це для підняття свого его, а іноді це частина піар-стратегії компанії. І, звичайно, є ті, хто хочуть продати вам свої послуги, і за ваші гроші ви надаєте свої вуха, мізки та час. А це точно внесе елементи чогось нового та інформативного, чого ви ніколи не знали та не чули. Ви звідти вийдете і хоча б на 1% зможете збільшити свій товарообіг. Таке сталося хоч раз. Але більшість таки добровільно лізуть у такі пастки. Можна за рік ознайомитись з декількома виступами когось з бізнесу для простого осмислення або аналізу конкурентів. Але інше – це суцільна вода, яка точно підштовхне вас до нової епідемії якогось загальнобізнесового тренду. Ви знову зробите не щось своє, особливе, новий підхід до залучення клієнтів, а зробите як усі, без жодної диференціації. А нове порадив би більше аналізувати увесь світ, бізнеси та підходи в інших країнах. І навіть відкриті джерела інформації дають дуже багато, але це також треба вміти знайти та аналізувати. П'ята пастка – це кількість зібрань. Є багато компаній, в яких у співробітників календар просто заповнений зібраннями. А коли ж займатися реалізацією рішень таких заходів? Можливо, так директори сприймають ефективне керівництво? На таке точно має хтось звертати увагу, або власники, або директор, або HR-директор. Але майже не видно, щоб відповідальні за персонал та його розвиток були активні у цьому напрямку і можуть захищати таку позицію сумнівною тратою часу. Це стиль ведення бізнесу нашої компанії. Усі ці пастки тільки про психологію та невпевненість, а подальші дії захищають не дуже ефективне управління. А у підсумку, а де ж прибутки? Де нові покупці та клієнти? А з вами ділився своїми, можливо, дисидентськими думками Сергій Кисляков.